Отже, я в кафешці у центрі Парижу замовила круасан. І що мені принесли, як ви думаєте, це схоже на круасан? <laughs> Чисто обслуговування в Європі. Якщо ви хотіли ля клас, то це точно не сюди. Тож ми вже у Парижі, і, <laughs> якщо чесно, це, звісно, не перші хвилини. І моя мрія потрапити у Париж взагалі коли-небудь перетворилась на просто мій нічний жах. Справа в тому, що я тиждень нормально не сплю, а ще в мене проблеми зі шлунком, і в мене тупо весь цей час, от в автобусі це все почалось в дорозі до Польщі. Тобто мені потрібно там правильно харчуватись через те, що я була в дорозі туди-сюди, ну якби я не можу з собою возити парові котлетки і вівсянку. І через ці крекери, каву і так далі, мій шлунок сказав мені до побачення. І, якщо чесно, мене накрило не по-дитячому. Я <laughs> думала, що я реально помру. Плюс недосип, така дуже втомленість, в мене ще багато роботи було. І ось зараз я тупо сиджу в номері <laughs> готелю, тому що в мене тупо не було сил. Я поспала годинку, мене трошки попустило. Сьогодні ми, звісно, гуляли, я повставляю відосики, як то воно було. Париж дуже гарний, <laughs> красивий, я дам ще обов'язково свої коментарі. Але просто мені так образливо, блін, що саме зараз ось так вийшло. Давайте поки що тоді я вам покажу наш номер готелю, як він виглядає. Одразу скажу, я не встигла записати відео до того, як ми тут усе не перекалашматили, але у нас є столик, кровать така велика доволі. Вікно ми поміняли номер, тому що нам дали на першому поверсі, де дуло тупо з вікна. І нас переселили на перший поверх, ну, в них перший, в нас такий другий. Так, і ванна кімната, до речі, непогана. А це я. Ох, боже, дівчинка, як ти вижила взагалі? Я не знаю, я трохи поспала, мене попустило. Тобто втомленість пройшла, але мій шлунок досі болить. Боже, дай мені сил.
Ми прийшли до Ейфелевої вежі. Я просто в шоці, блін. І ми тут будемо знімати, типу, всякі тіктоки, фото. І, якщо чесно, я в шоці. Це мій перший день у Парижі, це взагалі мій перший раз у Парижі, перші зйомки у Парижі. І я думаю, що коли ви побачите ці кадри, ви просто в них закохаєтесь.
Ейфелева вежа така ж сама гарна, як ЗСУ, які захищають нашу Україну, тобто найкраще.
Ранок номер 2 у Парижі. Ми недавно прокинулись, десь о 10:30. Боже, я нарешті <laughs> виспалася за ці всі дні. Почуваю себе вже чудово, в мене вже майже нічого не болить. І я просто <laughs> щаслива від того, що, блін, мій ранок проходить у Парижі. Плани сьогодні на день, ще швиденько зібратись, піти поїсти парижські круасани з видом, можливо, на Ейфелеву вежу, і весь день гуляти і фотографуватись. А давайте я вам поки що покажу наш вид з номеру. Ну що, я вже готова. Мій такий фінальний лук. <laughs> За час зборів, звісно, дивлюсь Супермаму, щоб знати, на що знімати огляди. Тому беру вас сьогодні на цілий день з собою. Ось ми вже готові, вийшли на сніданок, подивіться на цю красу, я просто в шоці. А круасани, блін, я не знаю, Париж закохує в себе просто з першої секунди, з першої хвилини, як ти прокинувся. Тому зараз ми швиденько снідаємо і йдемо гуляти.
Заставляет снимать свой блог, влог и сниматься в нем, поэтому я прорекламирую свою языковую школу. Школа языков Олеси Бойко. Мы учим польскому и английскому. У нас профессиональные учителя. Именно поэтому мы сейчас сидим в Париже, потому что мы знаем языки.
Да.
Зараз я вам розкажу такий трошки треш-момент, який точно не сподобається жодному українцю. Уявіть, що ви під час прогулянки в день захотіли випити каву, але вас не посадить жоден ресторан до себе, тому що у них ланч. А коли люди приходять на ланч, вони обов'язково повинні взяти їжу. Якщо ти хочеш просто випити, то тебе навіть не посадять.
До widzenia. Я дуже злюсь, тому що у французів є таке поняття, як життя по плану, та? Тобто ти до 11 маєш з'їсти сніданок, ввечері ти маєш піти на вечерю дуже пізно, якщо ти захочеш поїсти раніше, то якби, ну, пока-пока. Ну, коротше, Франція — це таке трошки життя за розкладом, то, чого ми не розуміємо, але це теж прикольно вливатися в цю культуру, тому в цьому немає нічого дивного. А ще вчіть іноземні мови, тому що саме іноземні мови допоможуть вам швидше влитися в цю культуру. Польський, нижнее подчеркивание, слезо.
Ну, що залишається стандартному європейцю зробити під час ланчу в Парижі? Прийти в Starbucks. І як я зрозуміла, тут Starbucks — це щось типу таке не дуже. Типу, якась кафешка, ну я не знаю, харківські зрозуміють, типу, як Кулінічі. Ну, типу, нормально, але його не цінять, коли є там інші заклади. Ну, какова красота. Олеся, скажи, куди ми приїхали? Я в шоці. Зараз все покажу. Будь здорова. Ну, я так розумію, що не тільки в Україні не можна ходити по газонам. Ми зараз знаходимося в цьому парку, я забула вже його назву.
Хардин де Люксембург.
Так. І просто подивіться, як тут кайфують люди. Тут замість лавочок такі стільчики, і просто подивіться, позаду мене сидять пенсіонери і приймають сонячні ванни. Мені здається, що це просто ідеальна пенсія. Якщо в мене такої не буде, мене туди не зовіть.
А сделаешь фото?
Отже, бабуськи пішли, і ми вирішили зайняти ці чудесні стільчики, і ми відчули морський бриз.
Реально просто.
Тому я думаю, що, можливо, десь тут є озеро, і ми підемо його шукати. Але якщо його нема,
Ми подивимося просто в Google картах, чи воно тут є, і все.
і тоді тільки підемо.
Да. Ми не будемо його по запаху шукати.
Давай, слухай, поки в нас є тут такий спіч, поговоримо про такі враження взагалі від Парижу.
Це дуже гарно. Я не вірю в те, що знайшовся хтось, хто це взагалі зробив. Ну, тобто, французи, вони такі педантичні трошки, трошки вийобуються, але те, що вони реально зробили, ну, слухай, їх вийоби заслужені.
Так.
Їх вийоби заслужені.
До речі, мені дуже багато знайомих писало, що, типу...
Блять. Я все в каві.
Мені багато знайомих писало, що, типу, подивись на чистоту, там у центрі брудно. Ну, я скажу, що ні, взагалі не брудно, дуже чисто. Ну, прям все вилизано. Тут, до речі, також в парках не можна ходити по газонам. Все як і у нас вдома. Але я скажу, що дуже чисто, дуже доглянуто. Ну, і взагалі супер. Єдиний от мінус, поки що я, типу, як просто, якби жити тут, так? Тут будинки усі старі. Я помітила, що в жодному будинку немає нових вікон, цих пластикових. Усі дерев'яні, а ми вже прочекали, що в нашому готелі з таких вікон просто тупо сильно дує. І я думаю, що така проблема майже у кожному будинку тут. Тому для життя не знаю. Але ось так як туристи, ну це взагалі просто кайф. А ще хотіла додати, що якщо ви думаєте приїхати в Париж навесні і тут буде плюс 20, то ви сильно помиляєтесь.
Як Марінка. Привіт, привіт, Маріні.
<laughs> Так, моя сестра каже, не бери з собою теплих речей, ти відчуєш одразу контраст з Польщею, бо в Польщі холодрина, а от во Франції буде плюс 20 і взагалі бери з собою там купальник.
Вона не уточнила, де. Може, по Монако зараз є плюс 25, напевно, але, сука, не в Парижі.
Так, в Парижі холодно, треш, так, світить сонечко, але відчувається десь до 10 градусів і вітер дуже-дуже холодний. Ось так.
Якщо б без цього вітру, то було б тепленько. Але я підозрюю, що тут вітер, якщо він такий цілий рік, то це капець.
<laughs> Як вони виживають? Ми подумали, що це все ж таки пахне травка. <laughs> Пахне травка.
Тобто ми перевірили на мапі, що тут немає озера, і дійшли до логічних роздумів, що це може травка.
Так, травка, квіточки, зеленушка. Якраз за нею зараз доглядають, стрижуть. В цьому парку рай для пенсіонерів продовжується. Зараз я вам покажу, як відпочивають французькі пенсіонери.
Всі сидять, грають в шахи, кайфують від життя. Там щось типу закритого майданчику, де можна посидіти, покайфувати. А тут ось так гарно. Чесно, я навіть не знаю, як передати вам усю красу <laughs> цього парку і взагалі міста. Ну, на відео це теж гарно, але не настільки, як у житті. Бо у житті в тебе таке враження, ніби ти потрапив у якусь діснеївську казку, і це якісь просто декорації до фільму, бо не може бути так гарно. Так, ще одне таке зауваження, яке ми помітили тут.
Коли жінка знаходиться серед краси, тобто ти себе відчуваєш, наче в діснеївському фільмі, ти себе починаєш ставити як принцеса, сама себе поводити як принцеса і намагатись виглядати теж як принцеса.
Так. Так, і ти просто, ну, робиш це на якомусь автоматі, наповнюєшся якимось щастям, оцією красою, і вся навколишня краса міста ніби передається тобі всередину.
Так.
І ти частинкою.
І ти стаєш сама частиною цього.
Так, тому, дівчата, усім ми точно рекомендуємо, щоб підвищити свою самооцінку, щоб зрозуміти, яка ви красотка, терміново треба їхати до Парижу.
О, да. Так, це правда.
Скажи, які тут таксі?
Тут таксі Мерседес.
Так що, якщо ви хочете на таксі поїздити в преміум класі, то це також до Парижу.
А, тільки одна поїздочка 20 євро, секундочку.
А тим часом ми вирішили поїхати погуляти до Лувру. В тебе є які...
Що?
Отже, їдемо до Лувру, щоб побачити зараз на власні очі, що воно таке. Мені дуже цікаво. Не знаю, чи підемо ми усередину, тому що в нас
Мені взагалі не цікаво, тому що це тупо башенка, ти з нею зробиш фотку, і ми поїдемо додому, все.
не розумієш ти нічого у мистецтві. <laughs> Ну що ж, їдемо і побачимо. І ми приїхали до Лувру.
Так, Олеся, куди ми зараз ідемо?
Олеся Русланівна зараз вам проведе екскурсію по Парижу. Якщо ви хочете отримати розрив шаблонів і вашого серденька за одну годину, то запрошую до Парижу.
Отже, люди тут просто на кайфі. Подивіться, як всі лежать, відпочивають. Людей
Давай самі полежимо на газончику.
можна і так.
Тут дуже прикольно. Дякувати Ані, ми сюди пішли пішки, тому що Олеся не хотіла.
<laughs> Олеся дуже полюбляє завжди їздити
На мерсах.
на таксі, на машинках, і вона пропускає усю красу ходити пішки, так сказати.
І мерзнути.
<laughs>
Мерзнути також пускає.
Так, але, блін, я не знаю, щоб насолоджуватись, треба ходити.
Ну, але на тому березі було просто дуже вітряно, тому ми там їздили, а тут можна вже пройтися трохи.
Так, тут трохи можна пройтись, і тут, до речі, мені здається, через те, що тут не так сильно дує, тут і людей в 10 разів більше, ніж будь-де.
Тут якось поприємніше.
Так. Всі наші змоги кудись дійшли, закінчились над тим, що ми просто дійшли до якогось чарівного містечка, де настільки класно, тут люди просто відпочивають. Зараз я одягну окуляри, бо я нічого не бачу. Люди просто кайфують. Тут є вид на Ейфелеву вежу, позаду нас квіточки, Лувр, там Ейфелева вежа, Тріумфальна арка.
Лувр.
Я не знаю, що ще може бути краще. Як <laughs>
Нічого взагалі. Це неможливо, щоб щось було б краще в цьому житті.
люди просто кайфують. Тут такі зручні стільчики, на яких можна так розвалитись, приймати сонячні ванни. Ось там люди всі сидять. І ось там видно Ейфелеву вежу. Так, зараз Олеся нам розкаже, куди і навіщо ми прийшли.
Ми прийшли до TIFFANY вибирати мені подарунок на день народження.
Знаєте, після того, як ми сюди прийшли, у мене вже буде плюс один пункт в мій віш-лист також приїхати перед якимось своїм днем народження у Париж. <laughs>
За подарунком.
Got 0.40 carats in total on both. So 0.20 per each.
Try something more.
Something?
More.
More, okay. Bigger or in the same spirit?
Same. Это очень интересно.
Що?
Я очень люблю это, мне нравится. Because there's and diamonds and pearls.
That's it.
So мы берем.
Що ж, це нам принесли шампанське, тому що ми вже відмічаємо те, що Олеся нарешті вибрала собі сережки. Повна радість і щастя, коли купляєш собі сережки в TIFFANY.
It is your invoice and the receipt.
Okay.
This is to travel. If you don't wear it, you can put inside. You've got two.
Okay.
Oh, please.
Ваші відчуття.
Надеюсь, моя мама не загуглит никогда цену этих сережек, ну или меня попросит купить машину. <laughs> Это очень классно. Жить в том мире, в котором ты можешь полететь в Париж, купить TIFFANY. И с тобой будут люди, которые будут за тебя рады.
Thank you very much.
Thank you so much.
For waiting.
Отже, ми вже вдома, і хочеться з вами зробити такий невеличкий small talk про мої відчуття взагалі від Парижу. Ми тут другий день, і я не знаю, другий день він просто якийсь казковий. Тут сонечко, ми побували в красивезних місцях біля Лувру, в парку одному, другому, походили по вулицям, де чарівні ресторани, де бутіки. Я не знаю, що робить це місто, але воно, ну реально, воно неймовірне, і в мене таких емоцій ще не викликала жодна подорож. Барселона була класна, але Париж – це щось інше. Що я помітила, що відрізняється, наприклад, від Барселони і Парижу. Люди тут більш стримані, педантичні, егоцентричні, я б сказала, і взагалі не церемонні. А в Барселоні все більш таке розслаблене, ну, тобто в Барселоні ти можеш ходити як бомж по вулицям, а тут ніби саме місто тобі не дозволяє цього робити. Тобі обов'язково потрібно гарно виглядати і, знаєте, так поводити себе по етикету. І ти не те, щоб, типу, ти це повинен робити, а ти просто сам цього хочеш. Друге, Архітектура тут просто неймовірна. Якщо в Барселоні ти там відходиш на пару вулиць далі від центру, там, знаєте, як у нас в Україні, якщо ти там виходиш за вулицю від центру, то там починається треш. Тут ні. Тут ти можеш, ну, гуляти всіма вуличками, і вони усі просто прекрасні, вони всі дуже чисті. Просто прекрасніша архітектура на будь-якій вулиці. Хіба що, ну, єдине, чим відрізняється там центральна від <laughs> потойбічної, це просто розміром вона більш вужча. Але це все настільки красиво. І ти розумієш, що ти можеш, наприклад, під час фотосесії особливо не заморочуватись з місцями для зйомки, тому що увесь Париж це просто, ну, будь-де ставай і будь-де буде просто щось неймовірне. Я хочу сказати вам, що зараз я дуже щаслива. Моя подружка Олеся купила собі Тіфані за багато <laughs> євро, скажімо так. Я дуже з нею щаслива, тому що вона сама на це заробила. В неї школа польського. Це вже буде 500-й раз на відео, але бачите, що <laughs> може зробити польська мова. Вивести, так сказати, на high level. Тому я і Олеся зараз дуже щасливі. Підемо зараз кудись вечеряти. Дуже дуже хочеться кудись з видом на Ейфелеву вежу, щоб їсти, <laughs> пити і бачити, як все. Отже, наш останній вечір в Парижі пройшов просто неймовірно. Ми смачно поїли з видом на Ейфелеву вежу. Що ти скажеш?
Остаться одной, но намного хуже. Не с тем и не с той. Подожди сейчас. Чем ты дышишь, встречаешь полночь то в Дубае, то в Париже. Непонятный лишний. Я хочу сказать, что в Париже переживаются нереальные эмоции. Их нужно переживать с правильными людьми, которые сами смогут их разделить.
И точно не стоит ждать, а-ля пока моя любовь меня сюда отвезет.
О, це точно.
Потому что у меня так было, и этот человек, с которым я мечтала сегодня полететь в Париж, например, да, например, сегодня, он сегодня мне звонил и выебывал мозги. <laughs> А я была в TIFFANY в этот момент, как бы, sorry, мне было не до этого. И поверьте, это намного круче, пока тебе звонят, выебывают мозги, быть в TIFFANY, выбирать себе подарок.
Кстати, покажи.
Да, давай покрасуемся. Чем ждать, пока эта любовь отвезет тебя в какой-то отель, который ему понравится.
Угу.
Короче, девочки, не надо ждать любовь в своей жизни. Беріть подружку і реально їдьте, кайфуйте, життя одне. Люблю всім, бажаю справді відчути цю красу.
Так, і ось так ми завершуємо на такій ноті <laughs> нашу подорож.
Mi amores. <laughs>
Це було просто amazing.